У нашому відео сьогодні ми представимо створення жіночої скульптури з ливарного каменю висотою сто шістдесят сантиметрів. Робочий момент виконання процесу шліфування, завершення роботи над моделлю на виробництві у Києві. Литтєвий камінь, з якого зараз фахівці виготовляють скульптуру для жінки за проектом пам'ятника, це дуже пластичний та міцний матеріал, виконаний без блиску, матовий, він ніяк не відрізняється від натурального білого мармуру. Виробництво якісної жіночої скульптури з ливарного каменю для оформлення могили є одним із пріоритетних напрямків діяльності нашої компанії у Києві. Скульптура жінки з литого каменю після установки на цвинтарі стане центром композиції ритуального комплексу з граніту.